Це сталося всього через тиждень. Флетчер показував фігури швидкісного польоту новим учням. Він вийшов із піке на висоті 7000 футів і сірою стрілою промчав за кілька дюймів від берега, аж раптом на дорозі в нього опинилося мале чайня, що вирушило у свій перший політ і кликало маму. У Флетчера Лінда лишалася десята частка секунди, щоб ухилитися. Він рвучко повернув ліворуч і на швидкості понад 200 миль врізався у гранітну скелю. Скеля була ніби велетенською кам'яною брамою до іншого світу. Страх, удар, темрява. А потім він поплив у дивному чужому небі, забуваючи, згадуючи, забуваючи знову, і йому було страшно, смутно і тяжко. Так тяжко. Голос долинув до нього, як уперше, коли він зустрів Джонатана Лівінгстона. Річ у тім, Флетчере, що ми намагаємося подолати свої межі поступово, помалу. Ми ще не навчилися літати крізь скелі. Це ми пройдемо трохи згодом. Джонатане, якого ще кличуть сином великої чайки, сухо відповів учитель. Що ти тут робиш? Скеля? Невже я не помер? Ох, Флетче, отямся, подумай трошки. Якщо ти говориш зі мною, отже ясно, що ти живий, чи не так? Нічого не вдієш. У тебе просто різко змінився рівень свідомості. Тепер вибір за тобою. Ти можеш лишитися тут і навчатися на цьому рівні, до речі, не набагато вищому від попереднього, а можеш повернутись і працювати зі зграєю далі. Старішини сподівалися, що трапиться якесь лихо, та не думали, що ти станеш їм у нагоді так скоро. Звісно, я хочу повернутися до зграї. Я ж тільки почав заняття з новою групою. Ну то й чудово, Флетчере. Пам'ятаєш, ми говорили, що тіло – це не що інше, як думка. Флетчер потрусив головою, випростав крила і розплющив очі, лежачи біля підніжжя скелі посеред натовпу чайок. У зграї зчинився страшенний галас, коли всі побачили, що він ворухнувся. Живий! Умер, а потім ожив. Торкнувся його крилом. Оживив! Син великої чайки. Ні, він сам каже, що ні. Він диявол, диявол! З'явився на погибель зграї. 4000 чайок, налякані тим, що побачили, закричали «диявол», і цей крик прокотився над юрмою, мов шалений вітер у бурю. Очі в них горіли, дзьоби були міцно стиснуті, і вони посунулися вперед, палаючи жагою вбивства.
Може, нам краще покинути їх, Флетчере? Спитав Джонатан. Та я б не заперечував. Мить, і вони вже були за півмилі звідси, а вбивчі дзьоби спіймали порожнє повітря. Чому? Задумано мовив Джонатан. Чому найважче у світі це переконати птаха, що він вільний? Адже він сам може пересвідчитись у цьому. Досить лише докласти трохи зусиль. Чому це так важко? Флетчер усе ще кліпав очима, дивуючись незбагненній зміні. Що ти зробив? Як ми сюди потрапили? Ти ж начебто хотів опинитися подалі від цього збіговиська. Так, але яким чином ти? Як усе інше, Флетчере. Практика. До ранку зграя забула про своє божевілля, та Флетчер не забув. Джонатане, пам'ятаєш, ти колись казав, що треба любити зграю настільки, аби повернутися до неї і ділитися знаннями? Так, звісно. Я не розумію, як можна любити збіговисько розлючених птахів, що ледь не вбили тебе. О, Флетче, ти не мусиш це любити. Звичайно, не треба любити ненависть і зло. Ти просто повинен бачити кожну чайку такою, яка вона є насправді, бачити в усіх добро і допомагати їм, аби вони й самі змогли побачити свою істинну сутність. Ось що я називаю любов'ю. І коли ти цього навчишся, ти збагнеш, яка то цікава річ. От, наприклад, був собі такий молодий птах запальної вдачі, чайка Флетчер Лінд. Він став вигнанцем, ладен був битися на смерть із усією зграєю і готувався створити для себе власне пекло на далеких скелях. А зараз він створює свої власні небеса і веде туди всю зграю. Флетчер обернувся до Джонатана, і в його очах майнув переляк. Я веду? Що ти хочеш сказати? Ти наш учитель, ти не можеш нас покинути. Не можу? А тобі не спадало на думку, що десь можуть бути інші зграї та інші Флетчери, що їм учитель потрібний іще більше, ніж цьому Флетчеру, бо він уже знайшов шлях до світла. Я, Джоне, я проста чайка, а ти єдиний син великої чайки, так? Джонатан зітхнув і подивився на море. Тобі я більш не потрібний. Все, що тобі треба, це й далі пізнавати самого себе. З кожним днем усе ясніше бачити справжнього Флетчера, для якого не існує межі.
Він твій учитель. Ти мусиш його розуміти і коритись йому. От і все. А наступної миті тіло Джонатана заясніло тріпотливим блиском і почало танути в осяйному мареві. Не дозволяй їм вигадувати про мене дурні байки та робити з мене Бога. Обіцяєш, Флетче? Я чайка, я люблю літати. Може, Джонатане? Бідолашний Флетче, не вір своїм очам. Усе, що вони бачать, це межі. Довіряй внутрішньому зору, осягни те, що вже знаєш, і шлях до неба відкрито. Марево зникло, Джонатан розтанув у повітрі.